У цій півфінальній парі однозначного фаворита визначити було складно. Обидві команди до останнього боролися за місце у плей-офф чемпіонату Екстраліги і були сусідами у турнірній таблиці. А ще до складу рівнян повернувся Дмитро Дяченко, який відбув дискваліфікацію. І вже на третій хвилині зустрічі команда Євгена Ланка забила першою.
Хороший сьогодні матч видався, емоційний. Я думаю, болівальникам всім сподобався. З приводу нашої гри сьогодні, то я би сказав, навіть не більше нас там не вистачило фізично, а десь, мені здається, емоційно. Емоційно ми вигоріли, мабуть, дуже були раді, то, що пройшли «Аврору», і сьогодні відчувалося все одно, що трошки хлопці не вистачає саме емоцій.
Але, як і у чвертьфіналі, Кардинал-Рівне миттєво пропустив у відповідь. Прострільну передачу Анатолія Мілінького замкнув Владислав Ніжник.
Сьогодні була дуже важка гра, дуже важка. Кардинал якось не потрапив в плей-офф, тому в них такий був шанс, і вони були дуже заряджені. Ну, і ми такі були. Тобто рівна гра. Хто б забив би другий м'яч, той би і переміг.
А основна драма розгорнулася у серії пенальті. Дмитро Дяченко взяв два шестиметрових і рівняни, маючи два удари у запасі, вели в серії 3-2. Але ні Дмитро Скипчик, ні Едуард Волков не зуміли довести цю перевагу до перемоги. У додатковій серії вже Макар Левченко парирував постріл Назарія Войтовича, але Сергій Кравчук теж пробив у воротаря. Зрештою, нереалізований шестиметровий Максима Горбулька приніс перемогу Сухій Балці. Ілля Томашевський, новини Рівного.